сто сорок мільйонів євро готівкою, а також зразки британської та американської зброї, захопленої в Україні, перевезла Росія до Ірану. В обмін країна-агресор отримала іранські безпілотники, якими б'є по Україні, повідомляє Sky News з посиланням на власні джерела. Британський канал отримав знімки, на яких зафіксований рух двох російських літаків Іл сімдесят шість в серпні цього року в Тегерані. Начебто саме вони перевозили готівку та британську протитанкову ракету «НЛОУ», американську протитанкову ракету «Джавелін» і зенітну ракету «Стінгер». У відповідь Іран передав Росії сто дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість», а також шістдесят менших безпілотників «Шахед сто тридцять один» і шість дронів «Моджахер шість», здатних скидати боєприпаси. Раніше стало відомо про домовленість Росії та Ірану щодо постачання нової партії безпілотників. При цьому заяви Ірану про постачання Росії дронів ще до початку російського вторгнення в Україну спецпредставник США Роберт Меллі назвав неправдивими, адже дрони Росія отримала влітку цього року.
Ну і те, що Росія розраховує на подальше постачання від Ірану, підтверджує і візит секретаря Радбезу Росії Патрушева. І хоча російські ЗМІ офіційно метою, метою візиту називають російсько-іранські консультації з безпеки та за участю фахівців Рад безпеки двох країн, експерти переконані, найімовірніше йтиметься про потенційний продаж іранських балістичних ракет. І знаєш, Ілон, я тут ще хочу додати до інформації, знову ж таки, я читаю телеграм-канали російські, тому тобі це не треба робити. Так от, виявляється, так, виявляється, що Патрушев був відправлений не просто так.
Побережу свою психіку, ти знаєш.
Є такі думки, що, можливо, наступним президентом Росії при транзиті влади буде син Патрушева. І саме так, да, він зараз міністр, до речі, торгівлі і міністр сільського, да, сільського господарства.
Серйозно? Бізнесмен.
Чи як називається, агрополітики, якби у нас було би.
Угу.
Так от, виявляється, що е, відправили Патрушева для того, щоб показати іранцям, що Путін якби тримає руку на пульсі і що він може впливати на ситуацію. І у випадок того, якщо Путіна не буде, е, буде Патрушев, який може відповідати за політику держави. Тож Путін відправив Патрушева, а не Лаврова, саме для того, щоб показати, що він все ще має силу в своїй країні. От така концепція.
Ну, будемо, будемо стежити, будемо дивитися, як там, знаєш, е, будуть розгортатись події.